Вітаю вас, друзі! За попередню добу є деякі хороші новини. Російські окупанти продовжують конфліктувати із реальністю та заперечувати її.
Даже не смогли вклиниться в первую тактическую, первую полосу тактической зоны обороны.
Вони потікали, все кинули, там зараз такий безлад, що то, то просто капець.
Оскільки реальність росіянам дуже сильно не подобається, вони живуть у світі ілюзій.
Атаковать здесь, на запорожском направлении, противник уже не, абсолютно не стремится.
Будемо далі вибивати. Ось все, я собі ласточку, диви яку.
Деякі, правда, вже змирилися і кажуть, що ті населені пункти, які звільнили Сили оборони України, вони насправді абсолютно неважливі, а усе йде за планом.
Динамика положительная. Все развивается в рамках плана Министерства обороны, Генерального штаба.
Український прапор повертається саме туди, де він і має бути, на українську землю. І я впевнений, рано чи пізно він майорітиме над кожним українським містом, селищем чи селом. Але росіянам точно не варто ні за що переживати. Якщо що, їх врятують китайці.
Не отказывайтесь от пары, тройки, десятки миллионов китайских солдат.
Процесс. Это процесс. Это процесс.
Сейчас бы прям то, что надо.
Одразу видно, що російська армія і справді так звана друга армія світу, саме тому їй потрібна допомога від китайської армії. Буду сьогодні із вами говорити про хороші новини, але, друзі, для початку підпишіться обов'язково на мій канал, це справді важливо. І натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Напрям, про який ми сьогодні із вами будемо говорити, це район Великої Новосілки Донецької області. І для розуміння, це трішечки західніше від Вугледара. Пропагандисти намагаються росіян переконати, що начебто Сили оборони України на тому напрямку не відбили у росіян взагалі жодної позиції і нічого такого там не відбувається.
Собственно говоря, те демонстрации, которые они провели на Времевском выступе, не взяв ни одной, подчеркиваю, ни одной значимой позиции, говорят о том, что ничего серьезного здесь на самом деле не происходило.
Учора шістдесят восьма бригада Збройних сил України показала, як там абсолютно нічого не відбувається, і виклала заяву та відео про звільнення села Благодатне.
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніше відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
Росіяни спочатку у це не повірили та стали заперечувати цю інформацію, але пізніше заступниця міністра оборони України Маляр вийшла із заявою про те, що Збройні сили України звільнили село Благодатне та Макарівка. Але і це не все.
десятого червня сьомий окремий батальйон «Удар Рей» сто двадцять дев'ятої бригади звільнив населений пункт Нескучне.
У Нескучному росіянам дуже сильно не пощастило, а тим, яким пощастило вижити, довелося плакати.
Мы сейчас силами трех групп Выгнали две с половиной роты из населенного пункта, при том, что вы были крепко укреплены.
Вже сьогодні вранці тридцять п'ята бригада морської піхоти заявила про звільнення села Сторожеве у Донецькій області.
Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
Ну а бригада територіальної оборони Запорізької області повідомила буквально от півгодини тому про те, що було звільнено і село Новодарівка Донецької області. Росіянам якось дуже тривожно.
Дальше как бы тактически развить это наступление, выйти на трассу Донецк-Мариуполь. В принципе, это для них будет, конечно, такой и пиар, и тактический результат серьезный.
Проте не втрачають оптимізму, як завжди, кадирівці. Вони розповідають, власне, як завжди, як і у будь-якій ситуації, що у них усе під контролем.
Поэтому на данный момент ситуация абсолютно подконтрольная. Ничего страшного не происходит. Я, если честно, я очень сильно удивился тому, что вот, э, взяли Балаклею.
Тим паче їм немає за що турбуватися, бо так звана Росія усе одно знову усіх побєдіт, як і восени минулого року.
Результат в конечном итоге будет такой, что Россия выиграет в этой схватке еще раз.
Тому, українці, припиніть воювати за Л Г Б Т, сатаністів та чужі держави і здавайтеся. Я кожного разу не можу із того, наскільки вони відірвані від реальності.
Предлагаю не воевать за эл гэ бэ тэ флаги, за те государства, которые абсолютно о них не беспокоятся.
І це насправді чудово. Чим більш неадекватно ворог оцінює ситуацію, тим краще для нас, тим більше помилок він зробить. Враховуйте, друзі, що інформація про просування Збройних сил України подається із затримкою, і станом на зараз відомо про звільнення Благодатного, Нескучного, Макарівки, Сторожевого та Новодарівки. Але якщо ви цивільний, то не варто просто спостерігати за діями Сил оборони України. Силам оборони України необхідно допомагати. Маю для вас прекрасні відео роботи F P V-дронів, якраз, до речі, на півдні. Це саме ті дрони, кошти на які давали ви. Один із дронів знищує окупанта, а інший уражає російський танк. Відео того, як палає російський танк, а російський окупант подихає, на жаль, у Ютубі я не можу показати через цензуру, але якщо що, у мене у Telegram-каналі усе можете подивитися. І це, друзі, відчутний внесок у нашу перемогу, ваш внесок в український контрнаступ. Ми регулярно завдяки вам допомагаємо силам оборони України як F P V-дронами, так і звичайними дронами, тепловізорами, транспортом та багато іншого майна передаємо нашим військовим. Разом з тим, друзі, я закликаю вас поки іще утриматись від ейфорії щодо хороших новин від Збройних сил України і ще більше допомагати українській армії. І ніколи не забувати, яку високу ціну ми платимо за звільнення наших людей та наших територій. Я переконаний, що Україна буде уся вільною і незалежною, але іще треба буде дуже багато для цього зробити.
Бо і ворог у нас сильний, хоча і дещо самовпевнений.
По моим оценкам, уже к середине июля вариантов у противника просто не будет.
Ну що ж, повернімося до цього питання у середині липня. Тим часом на так званій Росії посилюється протистояння між Міністерством війни та Вагнером. Як ви пам'ятаєте, учора Міністерство війни заявило, що усі добровольчі формування на так званій Росії, включно із Ч В К «Вагнер», мають перейти під контроль Міністерства війни так званої Росії до першого липня.
Документом определено подписание добровольческими отрядами до первого июля этого года контрактов с Министерством обороны Российской Федерации.
Як і очікувалось, ватажок вагнерівців Пригожин почав бунтувати і сказав, що він не буде переходити під підпорядкування Шойгу.
Те приказы и указы, которые формирует Шойгу, они распространяются на сотрудников Министерства обороны и на военнослужащих. Ч В К «Вагнер» не будет подписывать никаких контрактов с Шойгу.
Фактично, це означає, що він або має взагалі забути про свою участь у війні проти України, або він має йти на відкритий збройний конфлікт із Міністерством війни. І це прекрасно. А іще краще те, що одночасно із заявою Пригожина кадирівці показово підписали контракти із Міністерством війни.
Будем служить России и побеждать.
Оце, до речі, казав той самий кадирівець, який раніше Пригожину погрожував.
Женя, ты не понимаешь, ты не должен понимать. Если тебе что-то непонятно, ты в любое время можешь связаться, обозначить место, время, и мы тебе объясним, что тебе непонятно.
Будемо стежити за розвитком подій. Вагнерівці також учора видали нову заяву щодо їхнього попереднього конфлікту із комбригом вже колишнім сімдесят другої бригади Збройних сил так званої Росії.
Также был обстрелян Урал, перевозивший боеприпасы. Позднее, при задержании, выяснилось, что это командир семьдесят второй бригады, подполковник российской армии Роман Веневитин.
Избили, опустили.
Нагадаю, першого російського комбрига у полон узяли саме вагнерівці, і вони звинувачували Веневітіна у тому, що його солдати за його наказом мінували шляхи відходу вагнерівців із Бахмута. І учора вагнерівці опублікували секретне таємне перехоплення, де начебто українські військові обговорюють те саме мінування іще до того, як воно мало здійснитись.
Фортеця, фортеця, я брама, братику, нічого не вдається. Цей не зробив те, що обіцяв, дорога не замінована.
Що відбулося насправді? Насправді вагнерівці інсценували ось оцей аудіозапис, і там, очевидно, читають текст із листочка самі росіяни для того, аби потім звинуватити вже колишнього комбрига сімдесят другої бригади Збройних сил так званої Росії Веневітіна у тому, що він насправді сам працює на Збройні сили України.
Последовало Предложение от Легиона Свободы России с целью его обмена на российских военнопленных. Задумайтесь, с какой целью им обменивать Веневитина на российских же военнопленных? А не является ли это способом вернуть своего?
Кругом у росіян вороги, кругом шпигуни та ізмінники родини, і це прекрасно. Нехай вони там пожирають одне одного, але ми із вами тільки на це не можемо сподіватися. Ми із вами можемо сподіватися лише на українську армію. І саме тому я вже вкотре, як завжди, вам нагадую, не припиняйте, особливо зараз, підтримувати українське військо. Нічого важливіше зараз просто бути не може.